Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних, а головне корисних котлеток. Вони сподобаються як дорослим, так і діткам, і підходять для тарілки здорового харчування. Почнемо приготування. Беремо цибульку, в мене ось така велика, можна взяти трошки меншу, це не важливо, і я буду натирати її на терці. Можна також подрібнити і в м'ясорубці або на блендері, мені так зручніше. Далі додаємо 500 грамів в мене курячий фарш з філе, і були залишки гарбузового пюре 50 грамів, я також вирішила його додати. А секретний інгредієнт тут саме цвітна капуста, відварила її до готовності, щоб вона була м'яка, і потрібно перебити через блендер до однорідності. Додаємо до фаршу і добре все перемішуємо. І сюди я буду додавати 3 столові ложки цільнозернового борошна. Можна замінити і на інше, додати або манку, або звичайне борошно вищого гатунку пшеничне. Тобто тут на ваш смак додаємо сіль і добре перемішуємо. Дивимося, щоб котлетки тримали форму. Тут секрет в тому, що можна додавати не обов'язково цвітну капусту, так, а замінити на будь-який інший овоч, який у вас є. Літом я використовувала дуже часто саме кабачок. Кабачок я натирала на дрібній терці і зайву вологу я через сито проціжувала і додавала у фарш. Далі формуємо котлетки і підсмажуємо на майже сухій сковорідці з двох сторін, щоб була ось така гарненька корочка. Далі перекладаємо в сотейник або в якийсь казанчик, наливаємо водички і будемо пропарювати. Ну і все. Котлетки наші готові, вони дуже смачні, діти в мене їдять з задоволенням, так само і ми їмо. Вони дуже смачні, корисні, тому дуже раджу вам їх приготувати. А я дуже дякую, що ви додивились моє відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі. І до зустрічі у нових відео!